В Івано-Франківську волонтери готують вареники для ЗСУ. З любов'ю та турботою івано-франківчанка Тетяна готує парові вареники для бійців Сил оборони. Волонтерську діяльність жінка розпочала під час Революції Гідності. Каже, не могла стояти осторонь у цей непростий час для України. Ще під час АТО на Донбасі пані Тетяна годувала українських захисників. Нині цю домашню страву уже знають воїни нинішньої російсько-української війни.
На Світлодарській дузі була, потім під Харковом, під Ізюмом була. Хлопцям возила і там варили вареники кілька разів. Так що дуже такі були враження хороші, що було приємно, що хлопцям я порадувала там.
Рецепт, за яким готує волонтерка, особливий. У її родині передавався з поколінь. Важливий інгредієнт, який присутній у варениках – домашня сироватка. А от начинка може бути різною, стверджує куховарка. Переважно на передовій військові найбільше смакують парові вареники з капусти та картоплі.
Ці вареники парові, вони зберігаються дуже гарно і можна їх кілька днів тримати. От хлопцям, коли відправляємо, вони можуть і 3 дні бути нормально. Ну, звичайно, зараз ми відправляємо його в термосі, зробили. Я скисляю її, щоб вона була прокисша, обов'язково не свіжа. І тоді використовую як рідину. Кладеться туди буквально тільки 3 інгредієнти – сіль, сода і сироватка в борошно. Ні яйця, ні олії не додається, як в обичні звичайні вареники.
Допомагає пані Тетяні її чоловік Володимир. Каже, на себе взяв адміністративно-організаційні питання, адже стараються передавати вареники на передову кожні 2 тижні.
Треба привезти, відвезти, моральну підтримку якусь. Ну, як я можу? Не можу так щось допомогти, щоб таке є. Ну, але моральна підтримка.
Окрім парових вареників, незабаром на передову подружжя доправлятиме різноманітні закрутки на зиму, аби наші захисники змогли повсякчас смакувати домашніми стравами. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.